Вітаю вас. Це «Власний погляд». Ми говоримо про ситуацію у Верховній Раді. Її коментує політолог Михайло Погребінський. Вітаю вас, Михайло Борисовичу. Отже, вчора лідерам парламентських фракцій так і не вдалося домовитися щодо розблокування роботи парламенту. Переговори голови Верховної Ради так і закінчилися нічим. Які прогнози, власне, на сьогодні? Чи можливо очікувати продуктивної роботи у сесійній залі?
Наскільки я зрозумів, є така попередня домовленість, думка більшості, що нібито вони готові піти на дві з тих вимог, які сформулювала опозиція. Це вимога стосовно голосування про довіру уряду. Очевидно, що немає більшості у опозиції для того, щоб відправити уряд у відставку, висловити недовіру. І ще одне голосування, здається, по Києву, точно не пам'ятаю, але аналогічно, без якихось наслідків для ситуації з виборами також. Ну, мені здається, що це все ознаки глухого кута, у який, власне, зайшли представники опозиції, які просто не знають, не мають не те, що стратегії, не мають навіть тактики, поведінки. От вони вчора зібрали там певну кількість людей, набагато менше, ніж хотілося би, але
Сьогодні, до речі, знову збирається акція протесту під стінами Верховної Ради.
сьогодні то знову збирається, і також очевидно, що немає конкретної мети. Навіщо ви це робите? Що може це змінити? Ну, представники опозиції кажуть, що якщо прийшло, скажімо, там 100 тисяч людей, ну тоді ми вимусили були, тоді влада, ну, пішла б там на поступки і так далі, але очевидно, що не прийшло би стільки людей. Ну, не треба бути експертом, щоб розуміти ситуацію в країні, ситуацію в Києві. І наскільки там, ну, більшість експертів оцінили вчорашню акцію як провал просто.
Позавчорашнього.
Ну, а інакше не могло бути, оскільки немає конкретної мети. Навіщо це робиться? Ну, як сказав би, як мінімум, треба було б мати якогось конкретного кандидата на посаду мера Києва, щоб об'єднати довкола нього там представників опозиції чи київської громади і так далі, що от ми хочемо мати такого, що от у нас є така програма, у нас є такий колектив.
До речі, вони таки обіцяли назвати цього кандидата під час цих вуличних акцій, але так і не сталося.
Обіцяли. Ну, немає цього. Ну, тому мені здається, що це просто такі конвульсивні, імпульсивні дії, які не мають конкретної мети. І тому я у зв'язку з цим я допускаю, що може бути певна домовленість про відновлення роботи парламенту, просто оскільки з цього глухого кута треба якось виходити. І в тому числі виходити і опозиції.
оскільки, ну, вона не зацікавлена в дочасних парламентських виборах. І мені видається, що, ну, просто вони мусять зрозуміти, що така програма дій, якщо можна говорити про цю програму взагалі, що вона працює насправді проти інтересів опозиції.
От в опозиції є три вимоги: розблокування роботи парламенту, це призначення столичних виборів, скасування пенсійної реформи і відставка Азарова. От більшість може пристати на якісь із цих питань всі три, можливо, на деякі питання. От, чи може...
Ну, я згадав, Наталка, я згадав.
Так, про це ви вже згадали, так.
Йдеться дійсно про пенсійну реформу, що тут погоджується більшість поставити на голосування.
Може бути вирішено декілька питань, всі три чи жодного?
А про третє питання, про вибори в Києві, просто є позиція у більшості. Вони говорять, що ми не можемо прийняти рішення до тих пір, поки немає рішення Конституційного суду. І тут багато, багато туману, дуже багато туману навели в цю справу.
Яка ваша думка з цього приводу? Дійсно потрібно чекати рішення Конституційного суду?
А хто може ще визначити? Ну, я можу визначити, що от є, можу сказати так, що є конфлікт норм, причому не закону і Конституції, не двох законів, а однієї Конституції, сьогодні діючої Конституції. З одного боку, Конституція говорить про те, що якщо закінчився термін перебування оцієї місцевої влади при владі, 5 років більше не можна. Вони мають піти і мають бути нові вибори. І з іншого боку, в іншому місті тієї самої Конституції сказано, що вибори місцевої влади проводяться в один день. В жовтні там 2015 року мають бути по всій країні проведені вибори. Як сумістити дві ці норми однієї діючої Конституції? Ну, опозиція каже, має працювати одна норма. Я можу сказати, має працювати інша норма, але відповісти на це питання може лише Конституційний суд. Іншого просто виходу немає. Тому говорити, що ми прийшли, там опозиціонери, ми прийшли вимагати від влади виконання закону, це просто, ну, неправда. Тому що немає конкретної, ясної позиції закону, тим більше Конституції.
А скільки ми можемо очікувати таке рішення? Адже ми знаємо, що рішення приймається, вирішується дуже довго у судах.
Ну тут хотілося б, звичайно, щоб це було скоріше, і мені видається, що тут немає, ну, такої аж складної проблеми конституційного провадження, яке потребує там місяців вивчення. Видається, що просто Конституційний суд має прийняти рішення. Різне може бути рішення, дійсно, але рішення тільки Конституційного суду. Я б ще хотів сказати про згоду більшості проголосувати пенсійну реформу. І ще раз, просто як ознаку, знову ж таки, глухого кута опозиції. Ну, припустимо, Вони назбирають там 226 голосів для скасування пенсійної реформи. Я вже не кажу про те, що це абсолютно безглузда пропозиція, оскільки, ну, проблема ж не в тому, щоб скасувати, проблема в тому, щоб дати якусь іншу пропозицію. Насправді, те, що пропонується, не витримує жодної критики. Значить, але, припустимо, вони знайшли 226 голосів. Ну і що? Ну, президент все одно не підпише такий закон. Значить, він не буде діяти. А вето президента подолати треба 300 голосів. Ну, звичайно, таких 300 голосів знайти неможливо. Тому оці дії абсолютно не мають жодного шансу бути реалізовані. Це просто ознака, я вважаю, безпорадності опозиції. Ми зараз про це...
Ну, а питання відставки уряду також сьогодні воно розглядається в комітетах і вже деякі комітети підтримали.
Ну, абсолютно. Комітети, там, де є більшість, там, де є більшість у опозиції, вони голосують за відставку уряду.
А що буде в сесійній залі?
Ну, якщо у вас немає більшості для того, щоб поставити свого прем'єра, до речі, свого часу, коли там розглядалися різні пропозиції стосовно конституційної реформи, що було у 2002 році, я пропонував тоді діючому президенту записати таку норму, що недовіра уряду голосується одночасно з пропозицією про нового прем'єр-міністра. Тобто ви можете проголосувати за недовіру, але лише в тому випадку, якщо у вас є кандидатура, яка може зібрати 226 голосів. Ну от в сьогоднішній ситуації, якщо можна знайти, скажімо, 226, в принципі, оскільки навіть ми знаємо, що частина і регіоналів незадоволена, Азаровим і так далі. Припустимо, що це можна знайти, я в це не вірю. Але якщо б це можна було знайти, у вас же немає кандидатури, за яку можна 226 знайти, щоб проголосувати на кандидатуру прем'єра. Ну, але наша конституція, діюча конституція, вона не потребує такої норми немає, тому, в принципі, можна знайти 226, а потім знову глухий кут. І що далі? Тому прем'єр буде виконувач обов'язки стільки, скільки захоче президент, оскільки вирішує це врешті президент. Тому, знову ж таки, це ознака безпорадності і неможливості якоїсь конкретної дії. У той же час, як я вважаю, що є багато речей, які можна було б робити в опозиції меншості, навіть в меншості, якщо б вони дійсно були спрямовані на досягнення якихось конкретних цілей, а не чистого піару.
А який ви, власне, бачите вихід із цього глухого кута?
Ну, я вважаю, що оскільки інтерес, політичний інтерес опозиції полягає в тому, щоб зберегти цей парламент, вони мають шукати компромісні рішення з більшістю і відмовитись від своїх радикальних пропозицій, які не можуть бути узгоджені з більшістю просто за визначенням. Ну, просто треба розуміти, що політика, ну, так Це така річ, що якщо у вас немає більшості в парламенті, якщо президент не є представником вашої політичної сили, ви не можете нав'язати суспільству і чи владі, нав'язати владі своє рішення. Вам треба спочатку перемогти на виборах і президентських, і парламентських, і тоді реалізовувати свою програму. Якщо у вас меншість, якщо не ваш президент, значить ви мусите шукати рішення, які, скажімо, без вас влада б не прийняла, а з вами може прийняти, хоча б з частиною влади. Оскільки, ну, ми знаємо, що немає такої ну, єдності з різних, абсолютно різних питань. Є у тому числі у більшості є групи, які спрямовані там на один інтерес, на інший інтерес. Шукайте той інтерес.
А що от може поєднати?
Ну, я сказав би так, що в більшості є багато людей, які зацікавлені в мінімізації корупційних схем. А опозиція сама говорить, що це принципова річ і треба це мінімізувати. Ну так працюйте з тою частиною більшості, яка вас може підтримати в питанні, ну скажімо, питанні позбавлення нас країни ситуації, коли значна частина замовлень держави, ну те, що називається тендерні процедури, відбувається без тих самих реальних тендерів. Свого часу закон був прийнятий нормальний, а потім скасували і врешті зробили так, що багато, дуже багато закупівель проводиться без тендерів. Ну, це прямий шлях використання службового становища в своїх власних інтересів якоїсь однієї чи іншої невеличкої групи, яка дотична до прийняття відповідних рішень. Але більшість в парламенті, ну, від того нічого немає. Вона, в принципі, була б готова, я думаю, проголосувати за відповідні зміни, але працюйте з ним. Я ще б одну річ сказав би. Ну, якщо ви хочете все ж таки зберегти, і ваш інтерес опозиції полягає в тому, щоб зберегти цей парламент, вам потрібно якось, ну, я б сказав би, стримувати в висловленні своїх, значить, позицій. Тому що, ну, не можна, якщо ви говорите, що це є окупаційна влада, що це бандити при владі, то як з вами взагалі можна говорити? Якщо ви говорите, що влада саме така, то ви фактично провокуєте людей без мізків взагалі кидати там камінням в жінок. Хоча ви кажете, що ми їх не інструктували. Ну, звичайно, вони не інструктували, беріть каміння і кидайте в жінок. Але якщо ви говорите, що ця влада окупаційна, то ви підштовхуєте цих людей, які не сповна розуму, робити такі речі. І треба за це відповідати.
Ну а загалом така Верховна Рада має право на життя?
Я вважаю, що Верховна Рада відображає певний стан суспільства, і вона має право на життя. І треба зберегти цю Верховну Раду попри всі речі. Я вважаю, що перехід до системи там чисто мажоритарної не буде. У нас ми не отримуємо кращу Верховну Раду. От вона така, яка є сьогодні суспільство. Треба працювати з цією Верховною Радою.
Сьогодні піднімається питання референдуму.
Воно на часі?
Піднімається питання. Я б сказав би так, якщо політична ситуація, якщо парламент, якщо опозиція буде діяти в тому руслі, в якому зараз вона діє, то я вважаю, що вона не залишить президенту, більшості, владі іншого шляху, крім того, щоб піти шляхом Конституції, шляхом референдуму. Мені це не подобається. Мені не подобається. Але я вважаю, що просто іншого шляху у них не буде. Є політична ситуація, яка зобов'язує владу працювати для реалізації своїх цілей, а опозицію для того, щоб вона там нав'язувала, значить, якусь іншу пропозицію чи давала, значить, якісь інші уявлення про мету роботи і так далі. Але якщо, ну, є глухий кут, ну, щось треба робити. Я думаю, що це не від гарного життя може бути прийнято рішення про проведення референдуму, який змінить і, ну, врешті-решт, не обов'язково це буде одним з питань референдуму, тому що, скажімо, закон про вибори не обов'язково виносити на референдум питання про те, що вибори будуть на мажоритарній основі. Це просто можна 226 голосів проголосувати і все.
Ну, що сьогодні потрібно зробити для того, щоб розблокувати роботу Верховної Ради?
Ну, я вважаю, ну, що треба працювати різним частинам політичного спектру, треба різні рішення приймати. Скажімо, в опозиції є, ну, більш-менш помірковані люди. Вони зараз відсунуті від прийняття рішень. Ну, той самий, я вважаю, Кличко, ну, він дуже сильно відрізняється своїми позиціями від того самого Тягнибока або від риторики представників «Батьківщини». Але він іде, так би мовити, ну, його штовхають у той шлях радикалізму, і він поки не може якось, ну, свою позицію відстояти. Ну, мені видається, що в опозиції помірковані сили мають якось об'єднатися і дати собі ради, що це безглузда лінія, що нічого з тим зробити не можна. Це програма, я б сказав, для поміркованих сил опозиції. Радикали завжди є, але, ну, в демократичному суспільстві радикали не визначають шлях держави. Тому, ну, буде Тягнибок, буде там Кошулинський там з Фаріонами і іншими різними людьми. Вони є радикали, вони представляють частину суспільства, нормально. Але не можуть вони визначати. Я вже не кажу про те, що, ну, каже наш там боксер, нам
У нас, на жаль, залишається дуже мало часу. Якщо на сам кінець, буквально дуже-дуже коротко, чи побачимо ми до кінця тижня все-таки роботу парламенту?
Ну, я сподіваюся, що саме тому, що я вважаю, що це є глухий кут для опозиції, що буде знайдене рішення, просто тому, що іншого виходу у них немає.
Ваші прогнози?
Насправді не існує. Жодного зараз повстання, революції не буде. Всі це розуміють.
Тому будуть шукати вихід з цього ситуації.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що про вихід із політичної кризи з глухого кута говорив політолог Михайло Погребінський. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.